Друзі, всім привіт! Отже, неділя. Неділя. І ми їдемо в сусіднє містечко в гості до українців, до Ліїної подружки. Запросили нас, не знаю на що, <laughs> на третю годину, на вечерю, на підвечірок, мабуть, так це краще назвати. Миколай з Семеном вдома, в них французька і відсутність бажання їхати.
Петро, ворота зачиняй.
Так, містечко називається Монтескю Вольвестер.
Вольвестр.
Рйо Вольвестер, Монтескю Вольвестер. Мені писали нещодавно теж про Монтескю, але, щоб ви розуміли, тут в кожному окрузі є Монтескю, ну майже.
Багато.
Це така розповсюджена назва, саме тому наше Монтескю є з додатком Вольвестер. Вольвестер, я не знаю, як цю одиницю адміністративну назвати, але об'єднує кілька містечок, таких як Карбона, Рйо, ще тут найближчі такі в радіусі, мабуть, до 15 кілометрів, кілька містечок, і все це Вольвестер. До речі, в Карбоні саме, біля школи дитячої, там така старовинна величезна будівля, ми там паркуємося, коли в школу я дітей приводжу, проїжджаємо весь час. Так ось це саме будівля адміністрації або управління цим, не знаю, цією адміністративною одиницею, територіальною, району такого, да, Вольвестру, знаходиться в Карбоні.
Району. Жуха якусь. Жандармерія.
Ну, щось тут у них стадіон, може щось на стадіоні відбувається. Басейн, тут у них стадіон. Да, бачиш, он там. А, он, повні трибуни. Футбол у них відбувається, якийсь матч між, ну, регбі між містечками.
Може, регбі?
А регбі це не футбол? <laughs> Хіба? Мені кажеться, французам. Не питай такого. Хлопчик іде з м'ячиком регбійським.
Та, багато, бачиш, приїхало. Ну, це місто проти міста якогось. Хтось проти когось. Багато глядачів зібралося.
Інший йде зайчик,
Ми їдемо в старий центр або в центр міста, яке ось біля церкви. Нас цікавить. А взагалі, як завжди, багато приватної забудови. Площа доволі величенька в цього міста.
Але
Угу.
не
Бачиш, ти
Угу.
ні, і вони всі думали, що це
Непогане містечко, але, як бачите, тут інфраструктура не вся. В тому числі там лабораторію я вчора аналізи забрала для них в Карбоні найближче. І відстань від вокзалу, від дороги залізної дороги далеченько. В Карбоні найближче. Ну, є в Казері, але їздять в Карбону. Що коло даєш <laughs> навколо критого ринку. Так, це прям центр-центр. Немає великих супермаркетів теж тут. Є, здається, Carrefour Контакт, це такий невеличкий. Типу фори, мабуть, маленької, як у нас. Ну, паркуйся десь тут, чи ти
Так.
Церква старовинна, сюди приїжджають з екскурсіями. Горгульї якісь навіть є в них тут зверху. Та й старенький цей будинок, та й вузенький.
Я ж
Вольвестер Іммобілєр. Це агентство нерухомості, агенція. Допомагаю зараз. Дуже старовинне містечко. Лія, давай ручку мені.
Я знаю, що це старовинне.
Ми не до них, я на секундочку. Ось цей будинок, ось цей. Так, він збоку виглядає, він продається.
Були?
Ось так він йде, ці арки, це все.
Мама, ти думаєш, що ви тут все робиш?
В ньому тут 135 квадратних метрів. Він ось, якщо звідси, з цього ракурсу виглядає величеньким. Побудований в 1873 році. Виглядає величенький, але ж він вузенький зовсім. І 4 метрів, мабуть, немає. Коштує він 87 тисяч євро, продається. Але ж таке всередині. Потім покажу, знайду оголошення, покажу вам, як він всередині виглядає. Такий симпатичний, старовинний, але ж стан в нього.
Де ви?
Бачите?
Рука. Друга рука.
Рука, це не рука, це відчиняти.
А це
Павутину?
так. Тут паутина.
Зачинено, бачиш?
А може хтось живе?
Хотіли б жити в такому будинку?
А це продається?
О, ага.
Тато,
Двері вже не відчиняли дуже давно. Видно, що ніхто не живе. Пішли. А чого оголошень немає ніяких на ньому?
я думаю, це просто
Це парикмахерська.
Та?
Там старий напис.
Перукарня.
ну, тобто воно передало.
А, коефер. Так, справді.
М? Там за це.
Де я знала, що буде.
Чи давай, треба подивитись, що воно таке. І всі там. Монбрун Бокаж. Якесь село.
Ну, мабуть, як і бар.
Ну, бачиш, он якийсь будинок.
Мабуть, як і бар.
Такого просто онлайн немає. Ми не знаємо, за яким принципом, але так буває. А ось це що? Монтескю, 54 тисячі.
Знайти мені брехня.
Що там даху нема.
Щас
Ага.
два електричних лічильника. Гранж.
Ну, якісь будиночки.
Гуля, оце отой.
Ми їх ніде не бачимо. Ну, я ж тобі кажу, це він.
Що з сараєм був.
Так. Там навіть знайома фотографія.
Де будиночки?
Ну, добре, пішли. Ми тут всім розказуємо. Ми скоро будемо агентами з нерухомості. Старої нерухомості. <laughs> Розвал.
Окей, агенти. Треба вмикати музику агентів.
Он дира.
На музику.
Ну, ти бачиш, монумент старий.
Угу.
Монумент старий.
Отже, ми раніше про це з вами говорили, точніше, я побіжно вже згадувала про можливість жити не в великому місті, тут у Франції, і як я це бачу, бо приходили в коментарі підписники, глядачі, глядачки, які писали, що треба, ну, з дітьми жити якомога ближче до великого міста, жити в великому місті, бо там сервіси, бо там інфраструктура, все необхідне для того, щоб діти повноцінно ось так розвивалися, мали доступ до різних послуг, які будуть корисними їм в житті, і що дуже важко це забезпечити, коли живеш в маленькому місті. Що я бачу тут і про що я хотіла сказати? Що дійсно в якомусь маленькому містечку, подалі від інфраструктури, жити складно, як, мабуть, будь-де в світі, тому що коли намагаєшся, коли хочеш дати дітям розвиток і всі ті можливості сучасні, які є в освіті в тому числі, то в маленькому місті це забезпечити, ну, вкрай важко. Але, власне, коли ми розглядаємо можливість переїзду, точніше, хочемо жити, шукаємо житло, нам потрібно з'їжджати, хоча і з цього житла, де ми мешкаємо безкоштовно, поки що сплачуємо лише комунальні виплати, ми все одно доросли вже до того моменту, коли треба ставати на свої ноги, треба забезпечувати себе і житлом в тому числі. Нас такий хід справ не влаштовує, ми хочемо і самостійності, і всього. Ми дуже вдячні людям, які нас ось так запросили до себе, і ми все щось майже в 3 роки мешкаємо в цій квартирі, в приміщенні католицької церкви. Та все ж треба робити наступний крок. Ми це все розуміємо вже майже рік, ну, в травні буде рік, як ми подали документи на пошук житла в оренду, соціального житла і будь-якої такої пропозиції, яка нам може бути доступна, але поки що все процес іде складно, так як квартиру нам потрібно велику, з 5 дітьми нас не можуть поселити в маленьке житло, з менш ніж 4 спальнями квартиру, а це вже проблема. Тож процес триває, ми цим питанням займаємося, але ніхто нам не забороняє мріяти про якесь своє, так би мовити, власне житло, яке ми можемо придбати, відремонтувати і при будь-якій потребі ми можемо його продати і, ну, мати ось таке Такий капітал, таке вкладення і відповідно, житло. Ми про це розмірковуємо, такі в нас думки, вони більше схожі зараз на якісь мрії, але без мрій, без планів дуже важко рухатися далі в житті. І взагалі це викликає такі депресивні стани, тому намагаємось рятуватися, в тому числі ось так розглядаючи те, що пропонують на ринку нерухомості тут, поблизу нашого міста, де ми живемо, в Карбоні житло страшенно дороге, пов'язано воно якраз з доступом до різних сервісів, до можливості і розвивати дітей, і там гуртки, школи дуже гарні, на наш погляд, нам подобається і персонал, і розташування, і те, що це нові приміщення, і так далі. І це не ми одні такі, багато хто хоче тут жити, багато оголошень з пошуку житла саме в нашому містечку, ну і, відповідно, ціни на житло просто, ну, космічні для нас, ну, абсолютно недоступні. Якщо в якомусь селищі, справді, селі, якийсь старенький будиночок, який піддається ще ремонту, ми можемо в якійсь перспективі накопичити якісь кошти і його придбати, то в даному випадку, ну, в Карбоні тут в місті це неможливо. Але що дуже важливо? Важливо транспорт і відстань від міста, тому саме ми розглядаємо, так як чоловік працює в Тулузі, і, можливо, Миколай буде вчитися далі в Тулузі, то нам потрібно щодня туди діставатися, принаймні частині нашої родини. Подивимося, як в мене з університетом буде складатися. Відповідно, цей радіус має не перевищувати 50 кілометрів, хоча потягом можна доїжджати і з більш дальньої відстані. Що я хотіла сказати, якщо мешкати неподалік залізничної станції, то електрички, ось ці міжміські потяги, регіональні потяги, вони їздять доволі часто, вони страшенно комфортабельні, там почуваєшся себе людиною, місць там завжди вдосталь вільних, тож кожні півгодини, особливо в години пік, кожні півгодини їздить потяг, і у нас ось тут відстань до Тулузи 40 кілометрів, потяг їде 30 хвилин, є швидкісний, він там взагалі 25 хвилин їде. І, власне, це дуже зручно, можна придбати проїзний, постійний проїзний білет, яким можна місяць користуватися, це теж заощаджує кошти, не обов'язково треба ось такі. В годину пік білет може коштувати 10 євро в одну сторону, це доволі дорого, але люди, які постійно їздять, вони, по-перше, від роботи можуть компенсацію отримувати за проїзд, плюс проїзні вони там 30, ледь не 40% економлять, якщо ось купити на цілий місяць. Тож це не проблема і це доволі зручно. Я порівнюю, і вже зарікалася не порівнювати, але справді в нас дача, скоріше, ділянка дачна в Києві за 70 кілометрів від Києва, в Чернігівському напрямку, в Ніжинському напрямку. І ми мали досвід, так як в нас не було власного автомобіля, ми от з 5 дітьми мали таку сміливість їздити електричками на цю дачу. Тож ми маємо такий негативний досвід і таке уявлення чітке про те, в якому стані потяги. І ось така відстань, там навіть, ну, про що казати, 70 кілометрів, це 1,5 години електричкою треба було їхати, не кажучи про те, наскільки комфортно було в неї потрапити на залізничному вокзалі. І взагалі, ну, це непорівняльні речі, тому, можливо, я цим виправдовую, коли люди не розуміють, що тут цілком комфортно у Франції жити десь поодалі за 50 кілометрів, щодня їздити на роботу, але комфортно. Це, власне, ну, доволі зручно, багато людей цим користуються. А от з таких невеличких містечок, от, власне, як ми сьогодні були в гостях, там за 12 кілометрів від залізничної станції найближчої містечко. Це вже незручно, насправді, тому що ти прив'язаний або до автобусу рейсового, який теж там кілька разів на день ходить, або ти мусиш мати якийсь свій транспорт. Це може бути мопед, це може бути автівка. Власне, люди користуються тут, переважна більшість людей до <laughs> найпохилішого віку, там до 90 років, вони їздять за кермом і приїжджають, наприклад, на станцію, ставлять свій автомобіль, автівку і їдуть далі потягом. Відповідно, повертаються, теж сідають на автомобілі, доїжджають вже до свого селища, до свого містечка. Ось так це відбувається. Я ж кажу, що навіть по парковці можна побачити, наскільки багато людей саме так дістаються, саме цим користуються. Багато хто, ну, з Карбони дуже багато людей працюють саме в Тулузі, там є робота в достатній кількості, тому люди так їздять. І, відповідно, ми теж розглядаємо такі можливості, дивимось так і розглядаємо такі містечка для, ну, як я вже сказала, ми б залюбки залишились тут, але тут і соціального житла немає, і дешевих якихось будиночків під ремонт тут теж немає. Якщо з'являються, їх просто розмітають, бо таке ось популярне місце. І ті містечка, які ми дивились, з вами їздили, брали вас із собою, ми дивились так, щоб вони на відстані там 5 кілометрів були від залізничної станції, ну і радіусі 50 кілометрів. Все ж таки чоловік обирає користуватися автомобілем, і справедливості заради треба сказати, що хоча Потяги доволі пунктуальні, бувають затримки, 10-15 хвилин запізнюється потяг, але він потім може надолужити дорогою. Та є така проблема, як страйки, ось ці забастовки, коли залізничники просто не виходять на роботу. І це настільки часто, особливо коли до цього не звикли, коли ви <laughs> з цим не стикаєтесь, це виглядає ну просто як абсурд якийсь. Ну, кожен місяць, один-два дні – це страйк. Це означає, що потяги не ходять. І люди в такому випадку, коли вони прив'язані, ну, їх робота до потяга прив'язана, вони не хочуть автомобілем їхати або не мають автомобіль, так, щоб ці 40-50 кілометрів до Тулузи подолати. В такому випадку часто бувають організовані додаткові автобусні рейси, вони по маршруту потягів їдуть, вони їдуть довше, ніж потяг, звичайно, але все одно така можливість є, тобто ви не на призволяще залишаєтесь, ви єдине, що витрачаєте більше часу, то все одно намагається регіональна влада, так, намагається з цими страйками хоча б так боротися, щоб люди діставалися на роботу і не відчували аж такого значного дискомфорту. Ну, плюс тут ще є коватюрінг, це там, де люди домовляються підвозити один одного на машині, тобто один день там збираються четверо, п'ятеро людей їдуть на одній машині, потім на наступний день на іншій машині, ось домовляються, списуються, і біля траси я бачила організовані такі навіть паркування, і вони марковані як коватюрінг, тобто коли можна, ну, це саме стоянка для того, для проїжджаючих автомобілів, вони якщо домовились там десь зустрітись, людина навіть з селища може під'їхати на своїй автівці до цієї траси швидкісної, залишити на цій стоянці, на цій парковці свою машину, пересісти в машину з людьми, з якими ти домовився разом їхати, і ось вони всі разом там в п'ятьох їдуть автомобілем, ну, залишаючи на цій парковці, відповідно, ввечері теж повертаються і пересідають в свою автівку, і ті 10-15 кілометрів до свого селища від траси швидкісної вже добираються своїм власним автомобілем. Тобто ось такі вирішення проблеми існують, і мені здається, все ж таки все одно в маленькому містечку більш-менш комфортно жити. А от коли вже діти, і потрібно їх возити на гуртки, коли дітей не одна, не дві дитини, і всі в різних містечках можуть місцях займатися різними видами спорту або якимись іншими активностями, то тоді проблема зростає. Плюс не у всіх селищах є всі три види школи, там наймолодша, молодша школа, середня, ну, середня коледжі і ліцеї, це старша школа, вони взагалі в більших, крупніших місцях, але тут теж є організований транспорт, де можна доїжджати до цих навчальних закладів.
Вже це теж на такому регіональному рівні вирішується питання. Тож залишитись на призволяще доволі складно. Все це можна домовитись, вирішити, але треба вирішувати, треба підлаштовуватись, треба шукати шляхи, але їх справді можна знайти. Плюс можна, якщо це пов'язано з освітою дітей і вашим віддаленим проживанням, то можна навіть компенсацію отримати, якщо ви витрачаєте кошти на те, щоб довозити свою дитину до певного місця. Це все теж є соціальні структури, соціальна допомога, на яку можна розраховувати, якщо у вас виникли такі труднощі. Тож я все ж таки вважаю, що можна знайти рішення, можна знайти комфортний варіант для вас. Ну, єдине, що, ну, звичайно, якщо багато дітей, то це багато питань, багато чого треба вирішити, але одного дня, одного разу це все налаштувавши, можна вже спокійніше себе почувати. Знову ж таки, немає такого відчуття, що ти зі своєю проблемою залишишся сам на сам і що нікому нема діла. Ну, в мене, принаймні, такого відчуття немає. Тож ми не так сильно настрашені шукати житло десь поодаль. Єдине, що, ну, час доведеться більше часу витрачати на всі ці переміщення. Ось, ну і хотілося, щоб діти старші, хоч вони і підлітки, щоб вони були більш автономними, щоб вони самі могли цим транспортом користуватися, це теж вже питання. Загалом є про що подумати, але хотіла з вами теж думкою цією поділитися, особливо після коментарів про те, що ось не варто розглядати житло в якихось маленьких містечках, в якихось селищах, що це погано, складно, і що для дітей це буде майже, ну, неможливо, що ми їх наче зачинимо десь в якомусь закритому ком'юніті, закритому селищі. Ну, в мене такого тут відчуття немає. Ну, будемо ще про це з вами говорити, особливо, якщо у вас питання залишились. Привітики! Бачите, як нас зустрічають. Це вам не ентре. Зразу все на стіл. Це будемо їсти раклет. Сир плавиться. Ой, так, забула прозвітувати. Я мімозу приготувала вдома. Наших пригощань нічого не випікала.
Розхиталось трошки, да?
<laughs> Трохи з'їхало в сторону. Ага.
За там часи поганці приходять.
Ні, все гаразд.
Все одно краще,
Насправді тільки 7:00 вечора. Все гаразд.
все одно краще перед один одного триматись.
Так, ну, власне, це все на сьогодні. Побували ми в гостях, наїлися, <laughs> нагодували нас просто. Ми ще й не такі голодні приїхали, але ось так поспілкувалися. Звичайно, розмови в нас за одне й те саме. За проблеми житла, за проблеми з роботою, з школами і все таке, такі спільні проблеми. Ну і найголовніша така червона лінія всіх наших спілкувань – це, звичайно, те, це війна, це повернення додому, коли воно буде можливе і за яких умов, ну, власне, таке. Ну і більше знайомимося, тож розповідаємо, ким і де ми, ким ми були, <laughs> де ми жили і яка історія нашого життя. Таке спілкування в нас доволі цікаве і вже доволі ми давно знайомі, тож приємно провели час, додому повернулися вже о 7-й, мабуть, на початку 8-ї ми тільки ось вдома опинилися, але встигли всі домашні справи зробити. Уроки попросили дітей ще в першій половині дня зробити, тож нам залишалося тільки ще погодувати старших дітей, ну і ще й малі захотіли підвечеряти теж. І, ну, як завжди, збиралися на наступний тиждень, на наступний учбовий день. Ось так в нас минула неділя. Я вам дуже вдячна за те, що ви переглянули це відео, що продовжуєте дивитись, якщо вже це не перший <laughs> ваш досвід таких наших влогів, переглядів. Буду тримати вас далі в курсі, розповідати, можливо, щось цікаве, тож не забудьте підписатися на цей канал, поставити вподобайку. Зустрінемось в коментарях, як завжди. Бережіть себе і до нових зустрічей. Бувайте!